У всіх залишилися недоїджені пасочки. Я думала, що переготувала вже всі варіанти котлет. Ага, виявляється, що й ні. Ох, як це ж смачно! Котлетки із святим хлібом. Зрізаю солодку помадку і краєчки з пасочки. Розрізаю, ізюм залишається, ну готують же люди з чорносливом котлети. Заливаю водою і віджимаю. Фарш індичий 1 кг, одна порізана цибулина, яйце, перець, сіль. Перемішую і добряче виплескую. Далі моцарела і вершкове добре охолоджене масло. Нарізаю на невеличкі брусочки. Подивіться, як на відео. Паніровочні сухарі на тарілку, руки змочую водою, починаю формувати котлети. Кладу всередину шматочок сиру і шматочок масла. Згодом побачите результат. Роблю двійну паніровку. Сухарі, яйце, знову сухарі. Декілька приготувала чималого такого розміру для запікання у духовці, а частину для смаження на сковороді. Сухарів на всі не вистачило, тож ті, що на сковорідку, будуть паніруватись у яйце. Форму застелила силіконізованим пергаментом, перші котлети туди, трішки зверху вершкового масла і в духовку на 45 хвилин, температура 180 градусів. Поки перші печуться, пересмажую на помірному вогні на сковороді інші. Все, справилася. Приготувала свіжий салат із капусти і всілякими зеленюшками. Ви тільки но погляньте, які ж вони соковиті, а про смак то взагалі тяжко мову вести, бо бракує слів розповісти. 100% це все завдяки святому хлібові. Ті хрумтять, а ті самі пливуть до рота. Боже, дякую, що даєш споживати таке добротиння. Всім смачного!